За моєю спиною горить відкритий фонтан газу. На свердловині стався пробій. Ситуація, звичайно, навчальна, але гасити потрібно по-справжньому. На місце події одразу прибігають рятувальники, намагаються приборкати полум'я за допомогою звичайних пожежних рукавів. Працюють у спеціальних тепловідбивальних костюмах. Температура біля палаючої свердловини кілька сотень градусів. Хоча під час справжніх пожеж, зізнаються рятувальники, набагато гарячіше.
Конечно, работать ствольщиком здесь было более или менее комфортно, хотя было жарко, но в реальных условиях, когда давление на скважине 300, а бывает до 900 атмосфер, то работать очень жарко. И ствольщики работают в таких случаях под прикрытием пожарных завес, пожарных стволов.
У екстремальних умовах рятувальникам допомагає техніка. Завдяки використанню пожежних машин, танків та гармат вогонь гасне значно швидше. Щоправда, використовують такі засоби надзвичайно рідко. Востаннє масштабна пожежа на свердловині на Полтавщині трапилася 4 роки тому.
Було 120 чоловік особового складу, 56 одиниць техніки. Даний фонтан був складний, ліквідація проходила близько 5 днів, але успішно ліквідували.
Найпоширеніша причина пожеж на свердловинах – це людський фактор. Попри очевидну небезпеку, деякі винахідники примудряються красти газовий конденсат. На Полтавщині для цього є багато можливостей. В регіоні діють більше ніж 6 сотень різних свердловин.
Газ добувають в основному це Полтавська, Харківська область, тому тут зосереджені майже всі свердловини, тому в нас тут зосереджений спеціальний аварійно-рятувальний загін в Полтавській області і спеціальна техніка також тут зосереджена в основному. Ну, там при всій там, свердловин в Тернопільській області немає.
Спеціальний загін для гасіння газових свердловин в Україні лише один. У ньому понад 3 сотні рятувальників. Коли роботи на свердловинах немає, допомагають на дорозі, рятують потерпілих від ДТП. Спеціальним обладнанням розрізають автівки. Після такого втручання від машин, як правило, нічого не залишається. Роман Сухан, Олександр Зименко, П'ятий канал.